Ти знаєш, хто приїхав? Сам пий чай. Ей, хто ти такий? Чепушило, нарядився як чорт на утренник. Не бійся. Сам іди туди, куди показав. Закрий двері, щоб не зівали там. Крепко спиш, розумніше станеш. Потуши його. Як рибою об стіл. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ап! Зараз і провіримо. <clears throat> Хто що знає. Просте питання, чий Крим? Чувак! Кацапів! Ой, блядь, дебіл, блядь. Ви до мене? Окей. Повторюю питання, чий буде Крим. Бити не будеш? Кацапів. Повтори. Кацапів. Сука. Не вздумай бити, тільки по голові. У нас один телевізор на всіх. Ми дивимося там Соловйова вечорами. Ап! Продовжуємо. Сюди, сюди. Хто був першим президентом України? Берія! Тільки сильно мене не бий, мужик. Можна я сам?
Тихо, тихо, не рви спину, тихо. От придурки безголові. Ти самий розумний, іди сюди. Е, блядь! А ну давай іди. Давай ходи сюди, не бійся. Дядько, не бийте мене. Я трішки можу співати. Ну, спробуєш. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Повтори тепер. Ще Україна, солов'їна, дитина, земля рідна. Господи, а, Матер Божа, ай! Від сьогоднішнього дня будете вчити українську історію. Героям слава!
Героям слава! Героям
Слава Україні!
अद्भुत।